Це Натан Ковал, військовослужбовець та парамедик із Великої Британії. Натан служив у спеціальному військовому підрозділі британської армії у складі миротворчих сил НАТО, воював у Сирії, Іраку та в Афганістані. Під час пандемії знайшов себе як парамедика.
I was in Ukraine twice before invasion,
До повномасштабної війни в Україні я був двічі.
professional basis. And when the invasion took place, it just triggered me.
Я дуже добре розумію, який вплив має Росія, і розумію, що ні для мого покоління, ні для інших я не хочу, щоб це продовжувалось.
I had to do something. It's just not now, not today, not in my generation, not in my lifetime.
Я мушу бути тут, щоб допомагати.
Cannot be. So,
Таку близькість до України Натан має не випадково, адже батько та його прапрапрадідусь – українці із міста Ковель Волинської області. Британець говорить, що і прізвище у нього українське. Після закінчення контракту з британською армією Натан продав власний будинок у Лондоні та поїхав в Україну. Рідні, розповідає військовий, хвилювалися, але прийняли його рішення.
my mother, actually very strangely so, my mother is very, very supportive.
У моєї мами вдома є моє фото в рамочці. Вона мене дуже підтримує у всьому.
She wants me to come home. She doesn't want me to do this.
Батько, попри те, що українець, але гадаю, це через переживання на початку менше підтримував.
She worries, but
Але зараз я відчуваю від нього більше підтримки.
she has photos of me framed.
У Тернопіль Натан приїжджає часто, адже співпрацює тут із благодійним фондом.
Ми познайомилися під час однієї з поїздок на благодійному фестивалі, який ми організовували. І от дуже вдячний йому, взагалі вражений його ставленням до волонтерства, у нього ж українське коріння є, то, що він продав якесь майно, квартиру і продовжує тут допомагати, гуманітарну допомогу привозить, він як парамедик навчає військових на фронті.
Сам Натан розповідає, що був завжди готовий приїхати до України та допомагати, адже відчуває, що тут його підтримка дійсно потрібна.
I knew there was going to be an invasion. I think everyone media was saying not going to happen, but it was obvious.
Ще до війни я знав, що вона розпочнеться. Я вже тоді знав, що приїду допомагати до України.
I came here to do what I could do.
Я зараз не планую повертатися додому, адже тут ще є багато роботи.
Why I didn't go home yet?
На початку мені вдавалось багато іграшок доставляти, зараз є зміни в цьому плані, і це дуже добре.
Because I cannot. I need to stay here until the job's done.
Я безпосередньо їжджу на фронт і запитую військових, що їм потрібно.
Now, I'll go back to the beginning. When I first came, we were bringing
Вже після цього я намагаюся все потрібне доставити.
lots of stuff.
Україні Натан вдячний за те, що саме тут він знайшов свою дружину.
She's from Cherkasy.
Вона з Черкас, вона просто неймовірна, і я за це дуже вдячний Україні.
She's amazing, and I love her. And thank you.
Я працюю тут, а дружина в Британії.
Yeah, we live between Britain and Ukraine, so I come to Ukraine and work.
Вона збирає гроші, проводить протести і таким чином усі донати ми жертвуємо Україні. Це важко жити на дві домівки, але зараз такий час.
My wife is in Britain fundraising, doing protests to get funds.
Я сумую дуже за нею, але після війни ми обов'язково житимемо в Україні.
So we have like good system actually. I'm here.
Натан та благодійники фонду говорять, що зараз бракує грошей на необхідні військові медичні засоби, тому закликають усіх небайдужих допомогти коштами для закупівлі ліків. Щоб допомогти, ви зможете перейти у рубрику «Допомога» на нашому сайті.
Для продажу номери.